Сьогодні менеджер запитав таке у мене питання, що мені відповідати, коли замовник питає, по якій ціні мені продавати книжку. Я питаю, а який тираж цієї книжки? Менеджер говорить, сорок штук. Ну, по-перше, у мене питання, чому ми сорок штук почали робити, бо ми, у нас мінімальне замовлення хоча б від п'ятдесяти, але, напевно, пішли на поступки. По-друге, по-друге, ну, менеджер, це не до менеджера питання, бо це питання більше для вашого маркетингу, цінообразування, але, в принципі, я можу порадити вам таке. Є або собівартісна стратегія, тобто відштовхуватись від собівартості. Друге – це ринкова стратегія, третє – це ціннісна. Собівартісна – це якщо ви зробили щось за сто гривень, помножили це на коефіцієнт, продали за двісті, тобто коефіцієнт два. Ринкова – це коли ваші конкуренти продають по триста, і вам, ви орієнтуєтесь на ринок, продаєте теж по двісті дев'яносто дев'ять, щоб якось дешевше було. Третя – це ціннісна, це мені краще всього подобається. Це коли ви цінуєте ваш труд і можете донести цінність до вашого замовника і продаєте по тій ціні, по якій хочете. Якщо вам цікаво дізнатись про всі процеси по видавництву книг, пишіть одиничку і вам скинемо безкоштовний чек-лист.